Сьогодні у нас 24 вересня. Це завод, сироробний завод. Ми знаходимося в Крижополі. ТОВ TerraFood, ТОВ Food Development. Так, сирзавод СМТ Крижопіль. Далі, як бачите, вже <laughs> все таке, як в Чорнобилі після радіації. Ось тут теж відходи були. Зірву, ще яблучка висить, це сорт пізній, Семеренка називається. Капець вже все повисихало. Так, як тебе не замаститися, я в чоботах. Сморід тут просто жесть. Сморід, жесть, жесть, жестяковий. Підійти до люка. Ось люк каналізаційний, ну він такий здоровий, здоровий. Як мені з водоканалу сказали, що там просто металева частина труби була з краном. І просто ці відходи настільки кислотні, роз'їло, превратило в труху, і воно через люк почало литися. Ось там видно, ось так воно сюди виливалося. До сирзавода метрів 10. Так, ось, бачите, став, і отаке о. Так. <coughs> Блін, на рвоту тяне. Тут таке, наче як скотомогильник гниє. Ой, блін. Добре, що я хоч не їв. Я в масці зараз знаходжуся. Так, витік був, мене повідомили 8 вересня. Вже 24 вересня. Ніхто абсолютно нічого не робить. Бля, не можу підійти. Фу, блін, затримав дихання. Що мав зняти? Там, де відходи вивітрюються, залишається таке, типу, як густе. І дуже велика кількість опаришів розводиться. Появилась мошка, мухи. Сьогодні 24 вересня, і в нас, мабуть, у всій Україні похолодання. Дуже велике похолодання. Завтра і післязавтра у нас заморозки передають. Я не знаю, чи ці опариші вони виживуть, чи просто вони замерзнуть, потім сонечко пригріє, і вони будуть гнити, знаєте, так, <laughs> з новою інтенсивністю. Ось так, як в Чорнобилі все. Тобто, щоб ви розуміли, оця, як ми відходимо, оце там, де відходи вже вивітрились, всюди опариші. Добре, хоч сьогодні похолодало. Ну, сморід жахливий просто, жахливий просто, неймовірний. Зараз затримую дихання.
Ну і так всюди. Фу. <laughs> Навірно, більше відео не буду знімати. Добре, що вітер у мене зі спини, <laughs> тобто в ту сторону, якраз на сирзавод. Просто дуже багато тошнить. Тошнить, тому що, ну, сморід такий просто жестяковий. Це вже обсипались дерева. Видно, перші засохли. Далі у нас все перетворюється на чорнобильську зону. Все сіре і все остальне. І ось, ну, ось воно текло, ну видно, де риже. Там зараз куча опаришів. Цей сморід просто неймовірний, тому що там вже вивітрилось. Тут мочаристі суглинки і відходи не впітуються, абсолютно не впітуються. Тому що тут трошки чорнозьому, далі глина йде. Глина як плівка, це все відходи, вони тупо випаровуються і летять на містечко. Так, тут дерева теж починають сохнути. Так, це зразки ґрунту брали на аналізи. Стояла тут відходи. Так, якщо стошнить і буду рвати, то виключу камеру. Так, тут уже ось це починається. Раніше воно білим таким було, зараз похолодало. І воно таке стало світліше. Але це все випаровується і одразу заводяться опариші. Далі в нас така чорнобильська зона. Блін, добре, що сьогодні вітер. Так якби мені зі спини дує. Ах, це якась жесть. Ну ось, глибина вже. 8-го, я 9-го вже взяв чоботи, сюди заходив. Отам далі по пояс було. Зараз, ну якби трошки зменшилась глибина. Ділянка затоплена велика, десь пів гектара. Ось таке. Де-не-де листя вже попадали, де-не-де таке, як в Чорнобилі, рижий ліс після радіації. Так.
9-го я викликав поліцію через 102. Приїхала поліція, пофоткала, пофоткала, відібрали пояснення, заяву, а зареєстрували, внесли відомості в ЄРДР аж пізно-пізно ввечері, 11 вересня. Хоча мали би за 24 часа це все зробити. Чомусь вони не хочуть нічого робити, <laughs> поліція. Там я вказав, щоб ну, визвали Держекологію, все остальне, для того, щоб це все дослідити. Ось такі. Бачите, випаровується і отаке біле. А потім воно більше випаровується і заводяться опариші. Поначалу був такий, блін, запах, як порчений сир. А зараз реально як скотомогильник. Так, я до кінця не буду йти, тому що глибина вже, <laughs> дай Боже. Нагадую, це не впітується нікуди. В нього один вихід — випаровуватись. І все. Так, далі я не піду, тому що вже більше, ніж по коліна. На мене трошки вони великі, більше, ніж по коліна вже. Далі не піду, тобто там десь поглибше <laughs> буде і глибше. Ну ось. Тобто по коліна вже. І отака картина. Наче я знаходжуся <laughs> в зоні відчуження після вибуху Чорнобиля, Чорнобильської АЕС. <laughs> І тут все пошкодила радіація. От така картинка. І це все буде бродити, знову бродити. Зараз похолодало, воно не бродить. Ну як бродить, але <laughs> не так інтенсивно. Раніше піна стояла така з 5 сантиметрів. Це все буде бродити, знов буде випаровуватись, опариші, туди-сюди, мухи, мошка і все остальне. Під час випаровування, звісно, розводяться тут всякі грибки, бактерії, тому подібні речі, ціла куча шкідливих газів. Блін, лиш би не впасти. Втопитися можна буде. Отак. Зона відчуження.
Як вони, ці відходи тільки появились тут, вони ще не дуже сильно, я ж кажу, порченим сиром воняли. Зараз ну, дуже сильний сморід. 12 вересня я знову викликав поліцію. Перед цим то було за забруднення земель відходами, а потім 12-го я вже викликав по забрудненню атмосферного повітря. Поліція досі не внесла відомості в ЄРДР. Я вказав, щоб визвали Держспоживслужбу, Центр по контролю захворюванням теж повідомили, тому що в них є обладнання, яким це все можна виміряти. І Держекологію. Ні до кого вони не звертались, нікого вони не залучали до цього всього. І взагалі навіть в ЄРДР не внесли відомості. 12 вересня по забрудненню навколишнього середовища атмосферного повітря я звертався. Так. Ну, можна отак йти, йти. Там просто воно на горбочку росте. А тут отаке. Звертався я сам в Держекологію двічі, звертався в Держспоживслужбу двічі, Центр контролю та профілактики захворювань теж звертався. В общем, <laughs> всюди, куди можна, я звертаюся, щоб вирішити якось цю проблему. Ну і її потрібно вирішувати. Зараз місцева влада, я так розумію, вони, тому що сироробний завод не відказується. Він каже, да, наші відходи, труба не наша. Я так розумію, що ця труба була на обслуговуванні водоканала, тобто місцевої влади. Вибачте, підташнює. І вони зараз тормозять, і поліція тормозить, все це остальне. І вони думають, що це кудись дінеться. Нікуди це не дінеться. Зараз похолодало, далі холод, зима, весна. Нікуди воно не впітається. В нього є один вихід – випаровуватися. Все. Більше немає. Тому що тут як плівка. Земля як плівка. Тобто глина навіть. І ну, воно нікуди не дінеться. Так що, я думаю, десь так, як тільки потепліє, травень-червень, то тут буде просто жесть. Просто жесть буде. Особливо, якщо зимою буде якийсь там сніг, ще щось, воно ще більше розійдеться. В общем, така неприємна ситуація. Бачите, дерева від мене гне. Це мене спасає, щоб не рвати. Зараз, кстати, дує вітер на селище і на сироробний завод. Ось там видно навіть кусочок труби. Ось ці такі великі, великі, великі дерева, такі ось. Там далі вони видно вище чи що ростуть, а оці такі великі-великі посохли. Ті теж, мабуть, посохнуть, просто до них ще не дійшло.
А це все такі плодові. Плодові дерева. Цього року 3 тижні назад ягоду приймали шипшини по 140 гривень кілограм сиру. Але <laughs> тут збирати її просто постійно тошнить. Ось така ситуація. Селище Крижопіль. Зразу за парканом сирзаводу, східна сторона. Зараз вітер на селище і на сирзавод. Сьогодні 24 вересня. Це все мене повідомили 8 вересня. Випаровується по чуть-чуть. Ну, зараз холодно буде, випаровуватись більше воно дуже буде помало, <laughs> якщо буде взагалі випаровуватись.